Всім привіт, друзі! Зараз проведу тест. Покажу, як працює прилад. Ну, перевірку зробимо. Так, зараз він в самому економному режимі моніторингу, так називаємо дежурному режимі. Найдовше вистачає батарейки, і він цілодобово моніторить фон навколо в повітрі альфа, бета, гамма, тому що повітря проходить по слюді. І гамма фон навколишній, ну і бети жорсткої. Так, підсвітка вимкнена, клацання вимкнені, як на кожен гамма-квант влетівши або частинку, але сигналізація звукова вімкнена. Також світлова сигналізація світлодіода вімкнена і графічна на дисплеї. Тобто звукова, світлова, графічна, три сигналізації увімкнені. Виставлений поріг, який я сам регулюю, я задав зараз тридцять мікрорентген в годину. Якщо буде більше, спрацює сигналізація. І все. Це максимально економний режим, на максимум вистачає батарейки. Давайте покажу зі всіх сторін прилад. От у нас тут чорні болтики без шляпок в рівень з корпусом закручені, все розборне, можна легко розкрутити, замінити будь-яку запчастину. Все доступне, нічого не випирає. От, гарно виглядає. Тут динамік у нас отвір зсередини приклеєний. Тут у нас роз'єм Type-C сучасний, який повністю вровень з корпусом і не втоплений, тобто навіть на самі короткі кабелі. Тут там роз'єм гайка всередині приклеєна густим суперклеєм, в яку можна закручувати ручки від болгарки, сюди ідеально підходять. Також ручки від пательні і іншого всього. Різьба там М вісім. Далі тут виріз під язичок е- кришки фільтра. Тут так само два болтика, які розкручуються для доступу до всього. І тут два отвори на шнурок. Можна якусь мотузку вставити. І тут також отвір на цей. Так, кришка у нас на двох закльопках. Це металева пластина два міліметри товщиною, для того, щоб відсікти бету і альфу. І алюмінієва лята форма з рідкого алюмінію. І відпресована ось така суцільна, без отворів, захищає слюду. З цієї сторони в нас світлодіод, рівненько по корпусу.
От зашліфований матовий червоний, не випирає. Дві кнопки по рівню корпусу, але так, щоб натискалися продумані символи, що означає кожна кнопка, і дисплей посередині, все, нічого зайвого. Ну от, режим. Вімкнути підсвітку можна ось таким чином. Затискаємо ось цю кнопку, і підсвітка вмикається. От. Ну, зараз сонце, то погано вам видно. От. І вимикаю так само. Якщо потрібно швидко перейти в пошук, щоб включити клацання, просто вимикаєте і вмикаєте дозиметр. Автоматично вмикається зразу клацання, світлодіод, і ви орієнтуєтесь по звуку вже миттєво. І вмикається підсвітка автоматично, щоб ви зразу добре, навіть якщо ви вночі, наприклад, десь в лісі чи в підвалі, зразу бачили на екрані цифри. І все, ви в пошуковому режимі. Ну, давайте. Пауза ставиться, обнуляється, переходимо в режим усереднення, режим розподілення. От. Все працює, заходимо в налаштування. От у нас гучність можемо поставити, вимкнути звук ось так, коли потух світлодіод, ставимо на нуль. Праву кнопку затискаємо, зберігаємо. Отут завжди залишайте увімкнену сигналізацію звукову, вона окремо від клацань. Далі фоновий поріг. Ось тут виставляєте, який бажаєте. От зараз на тридцять мікрорентген. І все, яскравість підсвітки також регулюєте. От на максимум можемо ставити п'ятнадцять. Добре було видно. І виходите. А, не показав ще вам коефіцієнти. І в кінці от налаштування датчика ось такі виставлені зараз коефіцієнти. Так. Ну от, давайте протестуємо. Так, кришка знімається ось таким чином. Береться ключі або будь-який металевий плоский предмет. Підгинається язичок легенько і легенько знімається. От наша слюда. Дивіться, яка вона блискуча. Нічого не буде, якщо ось так пальцем я до неї доторкаюся. Бачите, навіть залишається е, слід, вона, ну, потіє конденсат від теплого пальця. Пучкою пальця нічого не буде, от я глажу по цих ребрах. Головне ногтем не доторкнутися. Бо від тупих предметів ви її можете пробити, вона лопне. Вона товщиною десять мікрон, від десяти до двадцяти. В одному міліметрі тисячу мікрон. І Можете легко її проколоти. Ось так виглядає слюда. Всередині тут десять анодів, тобто десять лічильників Гейгера-Мюллера, окремих один від одного. От, катод спільний, аноди всі окремо під'єднані, і в темноті можна побачити, ну зараз сонце, то не видно, спалахи саме в тих місцях, де влітають е, частинки. Давайте протестимо, як він реагує. От візьмемо від Д П п'ять чисте бета-випромінення, от так ставлю сюди. От, включилася сигналізація. Все супер. Давайте ще раз. От. Так. Закривається кришка так само. Відгинаєте ось цей язичок, краще його більше, сильніше відігнути вверх на сорок п'ять градусів, щоб не проколоти ним слюду, бо дехто ось так може пробити її. І обережно ось так закриваємо. Це можна загнути пальцями, це алюміній реально от пальцями загнув, вже тримається, все чудово. Але для надійності, то ще я притискаю або металевим чимось, можна ручкою ножа, ось так, всередину краще загнути глибше цей алюміній, щоб надійніше було. І все. От в такому режимі він постійно має бути. От. Ну от, я постійно ходжу ось так. Я вмикаю його, заходжу, затискаю кнопку, зразу переходжу в меню, ставлю гучність на одиничку, чекаю, поки потушиться світлодіод, переходжу на нуль, затискаю праву кнопку, зберігаю, далі переходжу в включене, перевіряю, чи включена сигналізація звукова. Зараз вона увімкнена, можна ось так вимкнути. Ось так зберігаємо. Далі виставляю тридцять мікрорентген, зберігаю. От, яскравість на максимум і все. Затискаю, виходжу з меню і ще вимикаю підсвітку. І заходжу обов'язково в пошуковий режим. Ось цей має бути приблизно дорівнює, написано на екрані. Обов'язково не ось цей, бо в цьому сигналізація швидко у вас не спрацює, не зреагує. Це режим усереднення за довгий період часу. Можна умовно назвати дозою, якщо налаштуваннями погратися, це буде рахувати вам плюс-мінус приблизно, скільки ви там Накопили за якийсь період, там, де ви, якщо треба короткий період який заміряти, ви зайшли в якийсь радіоактивний підвал чи місце, тому а режим моніторингу ось цей має бути, приблизно дорівнює. От, і все, підсвітка вимкнена, вімкнути її можна, затиснувши кнопку, зразу вмикається. Дуже яскраво, чудово видно все. Вимикаю. От, все. Протестував, показав, намучився з цим приладом, але довів його до ідеалу, як людина просила. От, і Type-C. Зараз покажу, як він під'єднується. От. Оп. І піднімаю дозиметр, висить прямо на кабелі, так міцно защолки тримаються і з другою стороною. І ще залишається от відстані півтора міліметра в повітрі. Це короткий кабель. Ну, майже самий короткий. Коротшого важче знайти. Ну все, всім до нових зустрічей.